Чи згадує він про вас в стосунках з іншою? Давайте будемо дивитися. Тобто ви розійшлися, ви знаєте, що в нього є інша баришня, що він там з нею зустрічається, або, можливо, навіть живе вже. Да? Давайте подивимося, чи згадує він про вас. Можливо, навіть порівнює, бідна та баришня тоді. Давайте будемо дивитися. Так, розклад загальний, тому ми дивимося, який він. Який він. Ой, божечки ти мой, у нас тут дьявол. Ну, знаєте, така людина, яка піддається власним слабкостям, насправді. У нього це на такому гарному рівні. Тут не про силу волі, тут про те, що ну, я не можу цього позбутися. Дуже часто буває це про алкоголь, це таке, знаєте, дуже яскравий такий приклад. Але це може бути і про якісь переконання, і про нарцисизм якийсь, понімаєте? Тобто, ну, не можу цього позбутися, ну не можу я по-другому. Ну тільки отак от. Людина, яка вміє тиснути, людина, яка вміє маніпулювати, який вміє красиво розказувати, наприклад, понімаєте? Тобто, отакий от момент. Тобто, ну, чекає, поки прийде час, понімаєте? Тобто, чи усвідомлює він ступінь? Ні, він не усвідомлює. Тут йому було б гарно, звісно, звернути на це все увагу, але він такий, з часом пройде, потім щось поміняється. Робити сам він нічого не буде, того воно нічого не поміняється, понімаєте? Окей, чи згадує він в стосунках з іншою про вас? Ну, дівчатки, ну, в самом деле, він не просто згадує, він про вас не забував, понімаєте? Як любив, так і любить. Звісно, він про вас згадує. Ого, ого. Боже, а то, що у вас є інший чоловік, те, що хтось до вас навіть просто залицяється, от ви можете бути сама. Але десь ви там виставили, що у вас є букетик, десь він вас там бачив з кимось за чашкою кави. Боже, ну там все, там просто розочарування житті, понимаєте? Що ви живете свою прекрасну жизнь і будуєте стосунки. Він розуміє, що ви до нього не повернетесь. От, понимаєте, то це така особистість, до якої ви повертатися не захочете ні в якому разі. І ви це розумієте. Ну, але от можете розклад подивитися, тому що там, ну, цікаво просто, знаєте. Але він про вас не просто згадує, він про вас не забув. Не забув. Угу, да. Він розуміє, що нічого йому не світить. Ну, тобто, що ваші стосунки ніяким чином не відновляться. Але от оця любов до вас, вона живе. Оце кохання його, воно може бути нездоровим. Він міг вам розповідати, що вам потрібно вдягати, як вам потрібно себе поводити. Він міг обмежувати ваші зустрічі з близькими або друзями. Він міг бути чистої води аб'юзер. І через це ви не будете повертатися, тому що ви вже відчули, от що таке бути самостійною, що таке самостійно за себе приймати рішення, що таке любити себе в кінці кінців. Але він про вас не забув. Ну і навряд чи взагалі-то він забуде. Йому б, звісно, хотілося, щоб, знаєте, ви розійшлися, у нього хтось був, а ви його сидите і згадуєте. І думаєте, боже, кого я втратила. Але ви так не робите. Тому він про вас не забув, він далі вас кохає.